Юлька, ти е, знаєш, що таке весілля?
Знаю.
Е, розкажи, що таке весілля?
Весілля — це коли е, там весілля це, це, це свято. Весілля — це свадьба. А свадьба — це коли це хтось з кимось жениться.
Угу.
Я не дуже добре знаю, що це таке.
Ну, виходять із одної родини і йдуть в іншу родину.
Коли вона веселиться, а жених плаче.
Е, жених плаче. А чого він плаче?
Бо вона сосеного кров.
А що взагалі відбувається на весіллі?
На весілля відбувається, хтось одним жениться, жена із мужем, а всі хлопають глядачі.
Співають е, і інше.
Гостина.
Ну, а люди що роблять?
Їдять тісто і морквини.
Угу. І все? Більше нічого нема на весіллі, да?
Да.
Так.
І ще можуть їсти бутерброди.
Чому люди одружуються?
Я не знаю.
Бо вони люблять себе до одного.
Стасік, а ти вже плануєш своє весілля?
Я ще мені треба підрости, і я вже буду з кимось женитися.
Дуже щасливим.
Ну, звісно, планую.
Ну, і, і, і що, яке воно повинно бути?
Зеленої.
Як ти думаєш, коли потрібно одружуватися?
І завтра і, може, зараз.
Е, у скільки? В двадцять дев'ять. Бо, Аня, я вже забула, я не знаю скільки, я не знаю.
У п'ять років.
П'ять років треба одружуватися.
Я буду женитись у двадцять, у тридцять, у, коли мені буде шість років. Ну, тобто не шість, а двадцять сім. Я буду женитись. М-м, десь у двадцять дев'ять і десь у двадцять п'ять.
Скільки грошей потрібно на весілля?
На весілля? Не знаю, мама мені не казала.
Сто чотири п'ятдесят.
сто чотири п'ятдесят? Ну, от ти як думаєш, скільки потрібно?
Думаю, е, сорок. Десь двадцять сім і десь двадцять вісім.
Чого?
Грошей на свадьбу витратити.
Угу.
Сто.
Сто. Чого?
Сто гривень.
Добре. Думаєш, вистачить?
Да.
Тоді таке буде плаття, да? Простіше.
Да.
Молодець. Хто така теща?
Та що? Я не знаю, мама мені не казала.
Те що це, це, це щоб м, на весіллі було дуже гарно.
Це? Те що?
Стас, тут. Сюди мікрофончик.
Це, е, думаю, хто кидає листочки квітів, думаю. Те що? Треба пожарити на неї.
Угу. Да. Хто така теща?
Я не знаю.
То що, все дяді крав.
Навіщо на весіллі крадуть молоду?
Ну, бо е, вони кажуть, що було дуже гарно.
А чому плаття молодої завжди набагато дорожче, ніж костюм молодого?
Бо нічого не спадує. Ну, бо я, всі одягають оці всі костюми, щоб, щоб, бо, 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 щоб треба веселитися. А якщо, якщо у нас не буде костюми, то, то ми не будемо веселитися.
Костюм молодого то самий дорогіший.
Ага, костюм дорожчий. Да?
Да, плаття дешеве.
А чому він дорожчий? А, плаття дешевше. Із Чернівців? Да. Куди ще потім можна буде вдягти весільну сукню?
М, Ну, е, на всякі свята.
Там на День города, да?
Да.
Ну, бо е, треба одягати завжди сукню для дівчаток. Якщо ми не будемо одягати сукню, то, то, то не буде свята.
Угу.
На день народження можна.
На, на своє день народження, да?
Да, да.
Тобто на п'ятдесят років.
На тридцять років.
На тридцять, нормально.
Або на сорок. Не куди більше на весілля.
А так от в, в школу можна піти в весільну сукню? Ні?
Ні.
А гуляти?
Ні, умастив.
Навіщо дорослий чоловік на весіллі п'є із жіночої туфельки?
Що? Е, бере жіночі туфлі?
Угу.
Я це не знаю.
Угу.
<laughs> Бо жінка дуже любить пити з туфельки.
Та й вони за компанію, да?
Да. Я не знаю, мама мені не казала це от.
Ромка, як ти думаєш, чому люди кричать гірко?
Ну, що ж, вони мають е, кричати, кричати гірком дуже сильно можуть кричати на святі.
І що потім відбувається, коли вони кричать гірко?
І, і, і потім болять вух у людини.
Бо, бо вона їх говорить всякі дурниці і, і на гону вони кричать.
Угу. Один каже, я тамада. Інший каже, я ведучий. А яка різниця між ними?
Ну, різниця, не знаю, що різниці бувають поганими.
Вони однакові, да?
Да, вони однакові.
Різниця в тому, що ведучий, він е, е, бистрий, а,
Так.
а,
А тамада?
а та мадам, це думаю, що цей дуже, що цей мадам, ну, наприклад, сеньор Тополіто, це дівчина, а сеньор Топола це хлопчик. Буває таке ім'я. Бо він тамада, він живе м, у тамаді, а він женуший живе у женущому.
Не треба ем, хвалитися, що я там ведучий, я там там, там.
Угу. Краще бути тамадою, да?
Да.
Чому у Тячеві кличуть на весілля вісімсот чоловік в гості?
В гостях, бо вони дуже радіють то. І вісімдесят жінок теж радіють. То.
вісімдесят?
Да.
А які вісімдесят?
вісімдесят, вісімдесят дев'ять.
Чому на весіллі знімають з молодої фату?
Е, я не знаю, що це таке.
Фата? Це таке на голові біле.
Е, це, щоб було красиво, щоб не бачили її, щоб не бачили її обличчя.
Угу.
Бо так і треба. Бо бачили, яка вона красива.
Та, ага.
Ну, щоб трошки було біліше волосечко.
Угу. Що треба дарувати молодятам на весілля?
Квіти.
Квіти.
І все?
Ну, ще. Не знаю.
Якісь подарунки. М, Може, машинка або ляльки.
Яким повинен бути твій жених? От який в тебе буде жених? Макс, яка буде твоя дружина?
Ну,
Молодий, красивий.
Угу.
я би хотів, щоб це би була Настя, наша сокласниця.
Навірно, кольора зеленого.
Зеленого кольору, да? Дружина.
Да.
Понятно. Давай помахаємо ще раз на камеру, передамо всім привіт. Давай, привіт, привіт!
Привіт!